Так, а у нас тут деякого інструмента навалило, і він дуже цікавий, друзі. Дивіться, значить, станочок заточний. Е, от такого плану ес те три три тисячі сто моделька він іде. Ну, хороший, якісний е, заточний станок, два роки гарантії має, і він коштує тисячу вісімсот гривень. Далі такі наборчики. Е, до речі, один із таких наборів ви отримаєте безкоштовно, хтось із вас отримає у неділю е, за е, коментар, який нам більше всього сподобається. Ми виберемо одного переможця і йому відправимо оцей е, набірчик. І так буде кожного тижня, просто призи будуть різні, а можливо і одинакові, будемо бачити. Тож, друзі, якщо просто його хочете купити, шістсот дев'яносто п'ять гривень. Далі у нас такий є млин. Був він червоний, зараз він синій. Коли який дадуть, тоді такий продаємо. Ну, синій це є фірма Млинок, так і називається. А, тут пластиковий цей засипний ковш, але він якісний, його зламати неможливо. Ну, я не знаю, що з ним треба робити, щоб його зламати. Там чотири сита в комплекті, два, три, чотири, п'ять міліметрів. Ну, він весь такий класний, у нього є гарантія офіційна на один рік, і він, друзі, має два з половиною кіловати потужності та а, може опрацювати від вісімдесяти п'яти до двохсот кілограмів за одну годину, а, ну, дивлячись, на яку фракцію вам треба змолювати. Також у нього є така горловинка. А, якщо у вас дуже-дуже сухі качани з кукурудзою, то можна молоти. Не сухі, трошки вологі, краще туди не пхати. А так він дуже хороший, якісний е, млин. Не маю з ним ніяких проблем, рік повної гарантії на нього є, тобто все круто. Фен технічний Баумастер, це самий дешевий фен на даний момент, який у нас є, шістсот сімдесят гривень його ціна. Далі болгарочка легенда з регулятором обертів Штурм дев'яносто дванадцять Т Є. Реально важка така, хороша, ну вона маленька, але важка. Важка в смислі, що якісна. Вона хороша, топова позиція. Скоро буде називатися Штурм Макс, ну але ще поки що Штурм. Дуже класна позиція, добре продається і мінімум, мінімум зауважень від клієнтів на неї. Ну реально якісна штука. Далі, орбітальна шліфмашинка з регулятором обертів, така тут кнопочка, все пилозахист має, щоб воно там не здохло. Ну, прикольна тема, моделька і вісімдесят один тридцять вісім ер. Тож, хто любить щось там шліфувати інколи, без питань можемо таку вам відправити. Далі, тримерочок прийшов. Ще не знаю ціну, не, не, не сердіться, не знаю ціну, показую, що є. Регулювання там кута нахилу є, є коліщатко, щоб ви стіни не повбивали. Ну і е, ціну не знаю, але ви питайте, я вам скажу. І така от новиночка, це є електричний гілкоріз. Е, вісім дюймів ширина, тобто двадцять сантиметрів. Ну, прикольна, як на мене, тема, пообрізати сад із землі. Е, така телескопічна штанга на ньому йде. Е, ну, вона так в складеному стані має метр вісімдесят майже, а розкладується аж до трьох метрів, якщо добре пам'ятаю. Можливо, десь тут є вказано.
Не вказали, треба пробувати. Будемо пробувати обов'язково, що воно собою представляє. Окреме по ній відео зробимо. Якщо будуть на неї замовлення, замовлю більше. Поки що взяв тільки одну, щоб показати, що воно є. Мийка. Мийка високого тиску дев'яносто два нуль п'ять ай. І я, друзі, вирішив собі таку мийку взяти. Так, у мене була Енергомаш дотепер, але Енергомаш від мене купили. <laughs> Ну, прийшов е, знайомий і каже, продай мені мийку. А я кажу, та бери, без, без питань. Хотів знову взяти собі таку нову Енергомаш, але щось подумав, подумав, думаю, спробую цю безщіткову. Просто для проби, щоб знати, як вона себе поводить і щоб більше вам про неї розповідати. До речі, ціна такої мийки дванадцять тисяч п'ятсот гривень, але, як на мене, вона коштує кожну копійку, тому що вона має і дві насадки уже в комплекті, тобто і звичайну, і таку, і тут регулювання шампуню подачі, і ручечка така в неї йде складна, що можна висоту собі відрегулювати, і бачок для піни є, і саме основне сто шістдесят барів тиску максимально і е, біля ста тридцяти робочого. Вона реально дає не просто багато е, тиску, вона дає багато води, а це основний параметр у мийок. Бо коли є багато води, то ви відчуваєте, що ваша мийка щось та й може. чотириста вісімдесят літрів у годину. Це хороший показник, друзі, дуже хороший показник для побутових мийок. І чотириста вісімдесят літрів зробить вам а, таку... Ви будете думати, що там цілих двадцять, двісті атмосфер, а не сто, сто двадцять - сто тридцять за рахунок того об'єму великої води. Також вона має активний барабан, який, ну, бачите, він підключений, все, я на неї поставлю свій шланг, у мене є шланг довжиною, по-моєму, дванадцять метрів, і будемо радуватися новій мийці, тестувати і показувати вам, як вона в роботі. Тож, друзі, якщо вам щось цікаво до замовлення, номер телефону є у профілі та біля нікнейму. Дзвоніть, пишіть, будемо раді вам допомогти.